Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп, попросився я копати на ось такому городі біля річки. По Шуберту тут, звичайно, були хати, але також на цьому півострові згадана церква в тисяча шістсотих роках. Тому знахідки тут можуть бути і старішими, і цікавішими. І оскільки я включився, то першого мідячка я вже знайшов. Нумо дивитися. Так, друзі, сигнал був під дев'яносто, вісімдесят вісім, здається, і мені випадає монетка. Маленька мідна монетка. А що це за монетка, поки що не зрозуміло. Це або одна друга копійка царські, або, можливо, навіть пів копійки радянські. Ну що ж, зараз помиємо і я покажу, що це. Ух ти! Я вже бачу, що це за монетка. Це в нас Микола Другий, так? Дивіться, який стан. Вау, одна друга все-таки. А рік? Року поки що не бачу, здається, дев'яносто дев'ятий. Вау, друзі, дивіться, яка краса. Монетка в патині, в рельєфі. Дуже так збереглася добре. І в мене, до речі, така перша. Я маю одну другу копійку Олександра Другого, а Миколу Другого ще не виривав. Ну що ж, супер, копаємо далі. До речі, цю монетку я знайшов ось біля такої покинутої хатинки. А зараз прямую копати безпосередньо на город. Буду досліджувати всі оті місця. За останні кілька тижнів я мав і чимало невдалих виходів. Серед них був цей город, на якому люди, які там живуть, за останні двадцять років знайшли візуально сім царських монеток. В основному це монети вісімнадцятого століття. Ось ця монетка маленька із вершником, я таких ще не бачив, мабуть, якась полушка. Була, звичайно, і капуста, багато монеток, які називаються деньга, а також ось ця низькопрофільна двійка. Але найбільше мені сподобалася ця скринька, <laughs> потрібно буде колись і собі таку замовити. Далі мені випав гудзик. Я відразу думав, що це орлянка, бо дуже схожий по формі, але це скоріше за все звичайний гудзик, можливо навіть радянський. Підняв я ось таку кулю, Друга світова, можливо, мосінка. Била вона кольоровим сигналом, вона скоріше за все із латуні. Не повірите, але наступним сигналом я викопав ще одну кулю, але цього разу це, здається, мушкетна куля. І знаєте, що тут цікаве? Ось дивіться, є ямка, а поруч проросла, якщо я не помиляюся, це пшениця. Ось такий кущик пшениці, а звідки вона тут взялася, я не розумію, бо скрізь тут була соя. Копнув, друзі, монетку.
Ось таку в жахливому стані, в таких страшних окислах, які зробили її втричі більшою, ніж вона має бути. Але по сигналу це радянщина, сигнал вісімдесят три. Це або радянська трійка, або, можливо, навіть і ходячка. Я й такі ходячки зустрічав. Тому зараз мити її сенсу немає, я з нею нічого зараз не зроблю. До речі, друзі, маю я одну дуже приємну новину. І приємна вона більш для мене, але тим не менш YouTube підключив цьому каналу монетизацію. І я отримуватиму за відео дохід. Дохід там, звичайно, невеликий, на якусь шоколадку, але все одно дуже-дуже приємно. І я дякую усім, хто був зі мною, хто є зі мною, бо все це завдяки вам. А, дивіться, друзі, воно, ось такий сигнал дев'яносто сім. Мені випадає монетка. А чому я її не копав уживу? А тому що сигнал був вісімдесят шість. І як тільки но я перевернув землю, сигнал став дев'яносто сім. І це в нас монетка царська. Тому що я скажу, сигнали потрібно копати всі. Друзі, я вже, здається, знаю, що це. Це, по-моєму, деньга. Ось такий орел, як у деньги. Ну що ж, давайте чистити, точніше мити і дивитися. Так, друзі, це деньга. Здається, вже сьома за цей сезон. Потрібно було не поспішати робити огляд знахідок. Але подивіться, ось ця сторона ніби все в порядку, орел. А на цю погляньте, ну взагалі неможливо нічого розгледіти. Лише, лише оці краєчки. Але, друзі, зате тут видно, що це деньга. І навіть рік видно, ну лише силует року. Але, скоріше за все, це тисяча сімсот тридцяті, Анна Іоаннівна, зазвичай вони йдуть в цих роках. До речі, друзі, є дуже цікава історія, яка сподобалася мені, сподобається вам. Десь на тому городі чи на тому, одним словом, на цьому півострові в радянські часи хтось знайшов глек із срібними монетами. Ці монети тоді важко було десь збути, бо їх ніхто тоді не приймав. І чоловік, який знайшов ці монети, знайшов якогось у Києві єврея і повіз йому ці монети продавати. А той виявився якимось кагебістом і за ці монети попросив дуже-дуже маленьку суму, що той чоловік передумав їх продавати. А тоді той єврей поставив йому умову: або ти їх продаєш, або в тебе будуть серйозні проблеми. І от так той чоловік і втратив свої монети, одним іншим словом, продав їх за безцінь. Така, до речі, тут історія. Усі місцеві цю історію знають. Якось так, друзі, був у мене сигнал вісімдесят три вісімдесят чотири на Радянщину. Зараз ми поглянемо, що тут.
Так, воно. Що це в нас монетка? Зелененька щось. А, це гудзик. Ух ти, такий незвичайний. Здається, я такий ще не знаходив. Лише поглянь, такий зелений. Ну що ж, теж знахідка. Гудзики, до речі, трапляються рідше, ніж монетки. До речі, друзі, якщо комусь цікаво, то пінпойнтер у мене звичайний, джі пі Pointer, самий бюджетний пінпойнтер, який можна купити. Хтось мені писав, що це Garrett, але ні, це далеко не Garrett, це, можна сказати, його китайська копія. Але монетки він знаходить добре. Рано чи пізно потрібно буде і його оновлювати, і прилад. Ось дивіться, до речі, які тут гарні краєвиди. Так, друзі, підняв я ось таку залізяку. На перший погляд може здатися, що нічого особливого. Але це, здається, конина. Дуже схожа на конину, щоправда, не із міді, а із заліза. От якби, до речі, не було б ось цього отвору, то, скоріше за все, сигнал був би чорний. Да-дан, випадає мені трофейна монета, найкраща за сьогодні, десять копійок українські, які вже не є ходячкою. І лише погляньте, яка тут патина, ніби знайдена десь на піску, на пляжі, а не на городі. Дивіться, друзі, був у мене такий сигнал дев'яносто шість, і я жалкую, що не викопав його вживу. Ось подивіться, випадає монетка, монетка царська. Цікаво аж, що це таке. Третя, друзі, третя, є третя царська монета на цьому городі. І знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше їх не знаходити, а саме розпаковувати і дізнаватися, що це за монетка. Що ж, давайте зараз цим і займемося. Чомусь мені, друзі, знову здається, що це деньга. Хотілося б знайти щось інакше, щось незвичне, щось таке, чого в мене ще немає. Але зараз будемо дивитися. Так, друзі, трішечки я її витер, і це не деньга, а одна або дві копійки Олександра Першого, бо, он, бачите, рік тисяча вісімсот двадцять другий, якщо я не помиляюся. Стан у неї, звичайно, такий собі. Здається, по розміру це ніби одна копійка. І, до речі, оці монети одна копійка зазвичай в хорошому стані не трапляються, а ті, що капуста, то трапляються. Але що ж, монетка все одно царська і знахідка прикольна. Ось, до речі, гляньте, де я знайшов цю монетку. Дійшов я вже майже до річки. Весь город, до речі, в кераміці. А на дворі так темно-темно, хоча лише дванадцята година дня. Наступною моєю знахідкою стала, якщо я не помиляюся, то це пломба, якась чи торгова, чи поштова. Ось така. А ну зараз я її помию, щоб було видно літери. Так, ось такий вона має вигляд. Якщо хтось зможе прочитати, то напишіть, бо мені щось не дуже видно цими уривчастими літерами, що тут написано.
До речі, як ця пломбочка лежала в землі, вона була вся чорна, мені чомусь відразу здалося, що це якийсь динарик. От справді, я за весь час викопав лише одного динарика, так як на точки по Черняхах я не виїжджав, і це, до речі, було друга на городі. Дуже несподівана знахідка. Був у мене сигнал на радянську монетку, і мені справді випадає радянщина. Це дві копійки сімдесят другого року. Монетка така собі, але як знахідка прикольна. Так, друзі, копонув я ще трохи шмурдяку, і дивіться, мені випадає щось таке. Ну, воно, мабуть, так і називається. Таке щось або щось таке. Можливо, щось і по старовині, бо важкеньке. Хто знається, напишіть. Так, друзі, викопав таку штучку, думав, що монетка. А це якийсь у нас, здається, значок. І я його помив, як тільки міг. Але ось тут такі окисли. Що ж, якщо вийде його почистити краще, то потім покажу. До речі, пам'ятаєте відео про місце, де стояла церква? Так от, то так сказали дослідники. Але старожили, які жили на цьому півострові, по розповідям від старшого до меншого, розповідають, що це церква стояла ось там, де зараз стоять хати. І там знаходилося тоді кладовище, і хата священика, і все на світі. Тому ось так. Дивіться, друзі, що я підняв. Це в нас радянська фібула, як писав це Тарас із підземного сафарі. До речі, друзі, якщо ви маєте якісь такі унікальні назви для якихось шмурдяків або предметів, напишіть, мені буде цікаво про це почитати. І, до речі, все, що ви пишете, я читаю, на все відповідаю, тому не соромтеся, буду дуже радий. Так, друзі, випала мені така пряжка, ось ціленька, із вушком. І тут навіть якийсь візерунок є. Що воно таке, не знаю. Спробував його мити, як вийшло, так воно і є. Ніби якась корона чи що. Так, друзі, маю я чергову знахідку. Це у нас щось по старовині, мабуть. І це, здається, від підсвічника. Шматочок від якогось підсвічника. Бо, здається, саме так ви писали мені минулого разу, коли я знаходив щось подібне. Дивіться, друзі, здається, це також у нас пряжка. Дуже схожа. І це вже за сьогодні друга пряжка. То вони не трапляються взагалі, а це на одному городі вже друга пряжка йде. Але не знаю, ця, здається, ніби із якогось заліза. Так, друзі, маю я хороший мідний сигнал, що не змінюється. дев'яносто два дев'яносто три. Давайте викопаємо його вживу. І заодно я затестую оце кріплення для голови. Мені, щоправда, не видно, чи вам щось видно. О, відразу й викопав. Сигнал дев'яносто п'ять. Може бути і царська монетка, але, як показує практика, зазвичай один з десяти сигналів – це монетка.
Ага, це в нас ложка. Так, друзі, отакі ложки зазвичай б'ють дев'яносто, можуть бити дев'яносто дев'ять, і копати їх обов'язково будь-якими приладами потрібно. До речі, я щоб знав, що ходити по стерні, то і чобітків не вдягав би. Я чомусь думав, що тут буде розорано, але нехай. Друзі, більше години в мене не було мідних монеток, і ви подивіться, що мені випадає. Велика царська монета. Вау! Сигналила вона, до речі, дев'яносто дев'ять. І цей сигнал взагалі не змінювався. Ну, як вона лежала паралельно до землі. І дивіться, мідячок. Друзі, дивіться, яка шайба, яка велика шайба. Таку навіть і мити шкода. Хочеться залишити на колись і її розпакувати. Але не очікував я знайти ще одну. Знаєте, зазвичай найкращі городи приносять три царські монети, ну від одної до трьох, а тут уже четверта за цей город. Вау! І я, здається, розумію, я, здається, бачу, що це. Ви теж, мабуть, помітили вершника. Ось силует. Не буду її терти, зараз помию та покажу, що воно таке. Це в нас, здається, двійка Єлизавети або Катерини. Для такої монети не шкода забруднити ось рукавицю і вибризкати майже всю воду. Але дивіться, яка крута монетка. Так, це дві копійки Єлизавети, тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік. У минулих відео хтось мені писав, що це самий найпоширеніший рік. І дивіться, яка крута монетка. Вау, така в мене перша. У мене є такі одинички, дві штуки, але двійку я ще не знаходив. Це майже те саме, що знайти такий п'ятак. Причому, друзі, була вона ось на такій глибині, ну не знаю, півпальця, кілька сантиметрів. Лежала поверхово, сигнал чіткий, дев'яносто дев'ять, потрібно було копати вживу і ніяк не інакше. Зняв я таку річ, візуально дуже схожа на якусь гирьку, але це скоріше за все якийсь виплав із алюмінієвої проволоки або що. Хтось сам таке щось робив, незрозуміле. Далі я впіймав таку штучку, щось радянське, на цій штуковині зображений молоток і якийсь ніби циркуль, що воно таке, я не знаю. А чому, друзі, кажу, впіймав? А тому що коп схожий на риболовлю. Дуже багато покльовок, дуже багато сходів та дуже багато дрібної риби. Ось це, наприклад, якийсь окунець. Друзі, на момент зйомки, на момент пошуку, а сьогодні двадцять сьоме листопада, отримав я отакий коментар. Дуже він мене насмішив, порадував, розвеселив. І що я скажу? Копати буду до кінця, буду намагатися, поки зможу копати, то копатиму. Тому дякую тобі, капітан Меганік. Так, друзі, шмурдяку в нас небагато, десь сигналів двадцять-тридцять. І на таку кількість знахідок, така мала кількість шмурдяку, ну це дуже-дуже класно.
Ось такі в мене були знахідки. Як бачите, знахідок чимало. Але для кого це знахідки, а для кого це шмурдяк? Почну я, мабуть, із найцікавішого, із царських монет. Вони вже добу покисли в милі, але потрібно ще буде вимивати залишки цього мила. Ось дві копійки Єлизавети, тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік, найкрупніша з цих монет, які мені зустрілися. Погляньте, до речі, який приємний рельєф у вершника, така вона ніби новенька, ця монета. Також я маю деньгу тисяча сімсот тридцять сьомого року. Е, сьома вже за цей сезон. Одна копійка Олександра Першого. Бачите, сама рамка лишилася, номіналу не видно. Але вона маленька, це одна копійка тисяча вісімсот двадцять другого року. А також мені випала одна друга копійка Миколи Другого, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Бачите, стан теж такий непоганий. Отож, що тут ще такого цікавого можна відмітити? Мені сподобалося шматочок, о-, ось ця штучка, не знаю від чого це, можливо, від якогось старого свічника. Пломбочка мені сподобалася, ну, вони мені всі подобаються. Коли вона була в землі, мені здалося, ніби то якийсь динарик. Ось цей гудзик, е, має якісь написи, щоправда, їх я розгледіти не можу. А також, що тут ще? Дві пряжки, ви їх бачили. Дві кулі, одну я вам показував. Здається, я вам не показував оцього. Не, не зрозуміло що, ніби якийсь димар гномів. А так, по знахідках... А, ну, ось цю штучку я почистив як міг, але, е, це якийсь радянський значок, але він вбитий. До речі, отакий гудзик він був у шмурдяку, а потім я його уважніше до нього придивився, це гудзик. Ось такий, але в такому жахливому стані. Цю монетку я навіть і не намагався чистити. Отож що, отакі в мене були знахідки за цей коп.
Ось такий сьогодні видався коп. Друзі, дуже мене порадували ці монетки. До цього городу я робив три чи чотири, здається, марні виходи, не знаходив там нічого. І ось нарешті мені попався дуже хороший город. А кому це відео сподобалось, друзі, лайкайте його, коментуйте. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Будемо копати, поки земля не примерзла, поки є де копати, поки є що копати, поки ось ця штука дзеленчить. Що ж, радий був бачити всіх. Усім пока!